З Євангелія від Марка. Того часу підійшли фарисеї та, випробовуючи Його, запитували Його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: «Що вам повелів Мойсей?» А вони промовили: «Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати». Ісус же сказав їм: «Через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить людина свого батька й матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так, що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: «Якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив.